Всім привіт! В даному відео я хочу зробити для вас невеличку презентацію платформи, яка дозволяє кожному з нас безкоштовно вивчати англійську мову. Ну як безкоштовно? Ця платформа дає кожному українцю, виключно кожному українцю, безкоштовний доступ до преміум аккаунту, преміум класу на 3 роки. Тобто за цей час все-таки можна щось вивчити. Ну, взагалі, я думаю, що вивчення досягнення рівня вільного володіння англійською мовою можна тільки шляхом спілкування із носієм англійської мови, але тим не менше, я думаю, за такий час можна щось вивчити. Крім того, що це питання дуже зараз актуальне. В принципі, вже давно там міжнародні компанії, на яких можна нормально заробити, на яких платять досить високі заробітні плати, без знання англійської мови на роботу не беруть. Але дуже скоро, 2-3 роки, і як нам обіцяють, у державний сектор, навіть у державному секторі не можна буде знайти роботи без знання англійської мови. Тому я думаю, що дане відео буде для багатьох з вас дуже корисним. І так, заходимо в Play Market. Ну, це для тих, хто трошки бідніший, як я, а для тих, хто трошки багатший, то заходьте в App Store. І шукаємо додаток Promova. Ось я його вже шукав. Promova. І другий в списку. Перший — це там якась реклама оголошення. І другий в списку додаток у нас Promova. Натискаємо Установити. Наша promova встановлюється. Можливо, вже багато хто із вас намагався там вчити англійську мову з іншими подібними схожими додатками. Це такий додаток був, якщо не помиляюся, LingoLeo він називався, але там, як правило, якісь 2-3 слова вам дадуть, одне речення прочитаєте, а далі плати гроші. Так, оцей додаток, він, кажу, на 3 роки, абсолютно безкоштовний для всіх українців. І так, додаток встановився, шукаємо його в себе на телефоні. Ось наша promova, заходимо в додаток, відкриваємо його. І спочатку нам потрібно обрати ту мову, яку я хочу вивчати. Ну, як бачите, напевно, більшість з вас обере англійську, хоча всі мови, які тут представлені, вони є безкоштовними, вони входять в цей пакет для українців. Я обираю англійську. Чомусь англійська передбачає американський прапор, ну не в тому суть. Далі потрібно обрати, якою мовою будуть пояснення, тобто з якої на яку ми учимо. Ну, в даному випадку, я думаю, все-таки українську. Можна обрати знову ж таки англійську і рекомендують, що це набагато ефективніше. Ну, я не буду ризикувати, я обираю українську. На якому рівні твоя англійська зараз? Потрібно обрати рівень, тому що під вас будуть підлаштовуватися курси, тобто кожен курс індивідуально підлаштовується під кожного. Я оберу ось цей, можу замовити каву англійською, хоча, ну, колись міг. Спробуємо. Скільки часу на день ти готовий навчатися?
Хвилин 10, напевно. Дозволити додатку Promova надсилати вам сповіщення. Дозволити. Збережи свій прогрес. Ну, тут потрібно реєструватися. А безплатно преміум доступ, він доступний тільки для українців, тому, можливо, пізніше вам все одно потрібно зареєструватися, тому що якось потрібно вас ідентифікувати, що ви українець. Тут, звичайно, є своя ложка дьогтю, яка декому з вас не сподобається, тому що дана платформа в подальшому буде просити авторизацію через Дія підпис, тобто потрібно бути зареєстрованим в Дії. Ну, на жаль, так. Але з іншої сторони, їм же якось потрібно ідентифікувати нас, що ми справді українці. Тому я натискаю «Увійти через», хай буде Google, обираю свій аккаунт, створюємо твій особистий навчальний план, тобто, бачите, план під кожного, ура, всі уроки пройдено. Я вже проходив уроки сьогодні, я почав просто заново вам показувати, як тут зареєструватися, тому в мене вже ура, всі уроки пройдені. Наступні уроки для мене будуть через 10 годин. Продовжити. До речі, кількість уроків залежить від того, скільки ви обрали часу, протягом якого ви готові займатися щодня. Тобто, якщо ви обрали 10 хвилин, там буде певна кількість уроків. Якщо 15 хвилин, буде вже більша кількість уроків і так далі. Рекомендую брати трошки більше 10 хвилин, тому що, чесно, для мене ці два уроки трошки замало. Але так як у нас преміум доступ, то ніхто нас не обмежує, і ми можемо перейти ось тут у вкладочку внизу курси і обрати якийсь інший курс, і ще раз пройти навчання додаткове до того, що ми вже пройшли. Тобто нам платформа сформувала наш план, ось вкладочка «Мій план». Це мій план відповідно до того, що я обрав, скільки я готовий приділяти часу англійській і який рівень англійської я обрав. Але можна перейти в курси, і ніхто нам не заборонить з нашим преміум доступу додатково щось вивчити. Ось, наприклад, тема «Хоч до рани прикладай». Обираємо.
Generous.
Щедрий, generous. Так?
Generous.
Так, далі. Ben always gives some money to poor people on the street. Вау, який Бен добрий, він бідним людям дає гроші. That's very generous of him. Що це було за слово? Можна стрілочкою повернути назад. А, щедрий.
Generous.
Yes, окей. That's very. Це дуже щедро від нього. Так, якось так. Ну, я англійську не дуже знаю. Якщо б я нею вільно володів, то я б сюди не заходив. Для того, щоб продовжити, натискаємо стрілочку вперед.
Stingy.
І бачимо наступне слово stingy. Скупий.
Можна натиснути ще раз на ось цей значок гучномовця.
Stingy.
Додаток ще раз повторює. Тоді знову ж таки стрілочку вперед. Does Sam give money to poor people? Тобто в такому стилі йде вивчення англійської мови. Ну, це не все. Тут, як бачите, зверху йде мій прогрес, і зараз у нас по даному курсу один перший крок з трьох кроків, тобто далі там будуть інші задачі, і на, як це правильно сказати, потрібно буде дописати правильні букви, вставити правильне слово, потім на звук. Додаток нам озвучує певні слова, речення, ми їх шукаємо в списку, тобто як тести. Ну, не знаю, я тільки перший день, наскільки це ефективно, але я впевнений, що рівень англійської свій точно можна підтягнути з цим додатком. А враховуючи, що на відміну від інших він абсолютно безкоштовний, ну, принаймні на 3 роки, то я думаю, це хороша штука. І коли я її побачив і з нею познайомився, то вирішив з вами поділитися. Давайте зараз я закрию цей курс, повернемося назад. Так, вийти і втратити прогрес. Бачите, тобто там була, чому закриваєш урок? Ну, тому що я знімаю відео для вас. Давайте так, мені не сподобалась тема, хай буде. Ну, можна потім продовжити все одно. Я ж вам покажу вкладочку «Мій профіль», ось внизу справа профіль. Це мій профіль, це мої курси внизу, як ви бачите, в принципі, тут більше такого нічого немає. Є розмовний клуб, наш блог, цим всім ми можемо користуватися, тому що у нас преміум доступ. Ім'я можна змінювати, можна написати якесь інше ім'я. Ось так. Ну і також можна додати ще якийсь курс. Давайте ми натиснемо плюсик. Можна обрати, наприклад, ще іспанську мову. Вибрати пояснення до іспанської мови. Давайте хай це буде також українська. На жаль, я не можу нічого сказати іспанською, ну нехай оберемо цей саме простий рівень. І ось вже наша іспанська мова. Також можемо вивчати іспанську мову. Так, це мій план по іспанській. Тобто ми в профілі обираємо курс змін на англійську, обираємо курс, якщо у нас кілька курсів. Давайте я тепер оберу іспанську. Мій план. Розпочати.
La manzana.
І починаємо вивчати іспанську з нуля. Давайте закриємо. Ну, це було занадто важко. Мій профіль, англійська. Будемо вчити англійську. Ось такий корисний додаток я знайшов на теренах інтернету і вирішив з вами поділитися. Ну, це я сам для себе вирішив, що він корисний. Але якщо для вас він також буде корисним, то буду радий за ваші лайки, за вашу підписку і зустрінемося тоді у наступних наших випусках. Всім дякую за увагу!